Далі у нас буде Telegram bot. Щось око пало мені сюди. Він типу Light і Blazing, Fast. Blazing — це у нас пилаючий і здібний. І я зайшов на цю сторінку, і мені сподобався короткий код. Він лаконічний, і тут є on. То, що мені дуже подобається. І тут зразу силочки є, що ще, тут є приклади. Давайте попробуємо цю Wonda запустити. В даному випадку давайте ми створимо новий проект, назвемо його Telegram bot Wonda. Окей, це вікно. Я не попросив створити файлик, ну зараз я буду тепер його створювати. Pythonський файлик, давайте main його так само назвемо. Ага. І тепер нам треба вставити код. Нажимаю кнопочку на термінал, термінал вилітає, Ctrl-V для установки, нажимаю pip. Він встановлює всі необхідні пакети. Багато є залежностей, але він вже з ними справився. Тепер нам треба ось цей бот вставити, і тут має бути вставлений токен. Токен вставляється в BotFather. І я використаю код, який знаходиться тут, ось таким чином. І попробую його запустити. Дивимося, що йому заважає. Є в нас помилки, давайте ми їх скопіюємо і просто вставимо в ChatGPT. Без спотикань, просто вставимо. Нам потрібно встановити ось таку штуку додатково. Ну, окей. Ми вставимо ще таку штуку і напишемо ось тут, що треба встановити ще цю штучку. Добре, давайте знову запустимо. У, запустилось. Starting.
Тепер давайте зайдемо в бот сам. В даному випадку старт. І він нам пише Hello World. Finish. Hello World. Він тут цю штуку бачить. І він бачить, звідки який чат. З цього чату. Він бачить це приватне повідомлення. Бачить, що це від мене. Він бачить моє прізвище і ім'я. Це не форум. Це, ну, ще якась штука не повідомлення з якоїсь потоку чи відки. Користувач ID, це не бот, до нього пише ще якісь додаткові дані. І тут десь має бути в цьому хаосі цих всіх даних має бути десь повідомлення. Давайте пробуємо знайти. Це у нас slash start. Вот. Текст slash start, який я йому надсилав. Тобто він це його бачить. І з ним можна далі пробувати спілкуватися. Тобто оцей Hello World. Його можна змінити. І давайте я хотів би зробити певні моменти. If m точка text точка, ага, попробуємо, дорівнює slash start. Тоді чому він свариться? Двічі, так? Тоді ми напишемо відповідь, будемо користуватися цими відповідями, які вже вставлені ось тут, і будемо писати якусь свою. Привіт. Привіт. Ти в нашому боті. Тепер далі зробимо фініш. Фініш. Пока. Пока. До зустрічі. Окей. Ой. Так. Так. Тепер. А інші випадки. Давайте отак от. Else if. І тут в кінці напишемо else, щоб воно було якось зв'язано. Типу, всі інші випадки просто буде писати моя твоя <laughs> моя твоя не розуміти. Окей. Тепер ми це скинемо і запустимо заново.
Бот запущений, я йому пишу старт. Привіт, ти в нашому боті. Пишу йому фініш. Пока, до зустрічі. Пишу йому отаку штуку. Моя твоя не розуміє. Тобто, в даному випадку мені цей бот дуже подобається і, значить, з нього можна склеїти те, що я би хотів, і далі наш розгін може бути з відправляти фото. Це фото from Bytes з інтернету. Це якщо upload header, sample photo, тут треба буде розібратися. Тобто тут у нас є приклади, тут приклади є, тут upload file, форматування тексту і так далі.